Сергій Володимирович завжди підтримує нас. Він гарний мотиватор, гарний тренер та як менеджер він, я думаю, трошки з усього тренерського штабу трошки ближче до нас, ніж усі тренера.
У чому загалом полягає робота менеджера збірної?
Фух, дуже цікаве питання насправді. Ну, найголовніше це, скоріш за все, це все організувати тренувальний збір, підготовити хокейну команду до тренувального збіру та чемпіонату світу. І це все те, що не стосується саме хокею. Менеджер повинен це робити. А також під час чемпіонату світу я відповідальний, я тім-лідер, і я повинен комунікувати з головними тут людьми з чемпіонату світу, які мені кажуть основні правила та якісь моменти, що повинна команда робити, коли ми це робимо, як це ми робимо. Тому, в принципі, це така комунікаційна машина. Але Сергій Бабинець як менеджер, це, скоріш за все, трошки більше, тому що ще я знаходжуся разом з командою завжди. Я допомагаю Олександру Васильовичу і в тренувальному процесі, а також комунікую з гравцями. Мені здається, що ще трошки, мабуть, є такий mental coach, ментальний тренер, який допомагає хлопцям відчувати себе комфортно, бути хокеїстами, розправляти крила. Тому в мене така дуже, дуже, така, я думаю, я сподіваюся і, ну, хочу в це вірити, що в мене дуже важлива роль саме в ставленні команди як команда.
Ну, про тренувальний процес ми поговоримо трошки пізніше, але от загалом, за скільки місяців чи тижнів до чемпіонату розпочинається ваша робота?
Угу. Мені здається, вона не зупиняється, тому що, наприклад, ось я розпочав саме роботу менеджером перед стартом минулого чемпіонату світу, який був в Італії в минулому сезоні, де ми зайняли друге місце і піднялися в групу дивізіон 1А. Зараз ми знаходимося в Анже. І ось з моменту того, в принципі, в мене не було часу на відпочинок великого. Я завжди був в фокусі саме наших збірних команд. Ми разом з працівниками федерації готували команду до зборів, які були. Ми дуже багато зборів провели За цей сезон і юнацької збірної, і молодіжної. Тому в мене він так, я працюю від одного збору до іншого. І це почалось в мене з липня, і липень, вересень, і далі, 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 далі. Зараз вже кінчається квітень, а ми все працюємо.
І по приїзду робота продовжиться далі.
Звичайно, звичайно. Вже підготовка на слідуючий рік, і треба буде відзвітувати, що ми робили, ну, саме під час цього сезону.
Крім роботи менеджера, ви далі продовжуєте бути одним із граючих хокеїстів. Як загалом поєднувати менеджерську роботу з хокеєм?
Ну, знаєте, я скажу так, що це і приємно, і дуже тяжко. Насправді, дуже тяжко, тому що в мене майже не залишається часу на родину. І це тяжко, тому що я йду на тренування, потім йду в офіс, чи йду спочатку в офіс, потім на тренування. Також, коли є вихідні дні в офісі, субота-неділя, то це були дні, коли я мав хокейні матчі. І тому, ну, я був без відпочинку, але найголовніше це те, що я займаюся улюбленою справою, справою мого життя, це хокей. Я граю в хокей, я повернувся в хокей, і я дуже радий тому, що я повернувся. Не знаю, наскільки мене вистачить, але я сподіваюся, що я зможу ще допомогти своїй команді в слідучому сезоні. І я займаюся улюбленою справою як менеджер, я займаюся, будували команду юнацької збірної та молодіжної. І я старався передати свій досвід і бути з гравцями. Це мені, це комунікація, це також, це, я дуже, ну, це для мене дуже важливо, і це моя улюблена справа.
А ось як тоді відбувається процес, якщо ці збори розпочались після закінчення чемпіонату України, то взимку збори були в самому розпалі. А як в такому випадку ви поєднуєте обидві роботи?
Як? Я беру сумку хокейну і їду на збори з хокейною екіпіровкою. Дякую тренерському складу нашому, який мені давав можливість тренуватись, і я був на тренуваннях разом з нашими хлопцями молодими. І десь на своєму прикладі, як треба, як можна робити, а чи як не потрібно робити, допомагав і гравцям. І я сподіваюся, що їм також було цікаво тренуватись зі мною, з досвідченим гравцем Бабинцем Сергієм.
Тобто ви тренувалися як один з гравців команди?
Так, я тренувався, я не грав, я не можу приймати участь у зустрічах, але так, я приймав участь у тренуваннях. І, тобто, щоб моя фізична форма і хокейна форма, щоб вона в мене не впала.
І як вам тренуватись з Олександром Васильовичем?
Як тренуватися? Кайф. Я дуже, дуже кохаю по-дружньому Олександра Васильовича. Це мій друг, по-перше. Це мій друг. По-друге, він сильний спеціаліст, він сильний мотиватор, він чудовий аналітик, і в нього, я гадаю, що в нього один з найкращих тренувальних процесів в українському хокеї на сьогоднішній день. І тренування після тренувань з Олександром Васильовичем я відчував, що я прогресую навіть в 35 років. Тому і Руслан Віталійович Борисенко, Олександр Васильович, на мою думку, одні з найкращих тренерів української сучасності.
А ось загалом, якщо обирати хокей на льоді чи хокей на лаві?
Звичайно, хокей на льоді. І ну, там я граю, там я можу емоції свої виплеснути на льоду. Ось, наприклад, наша гра з угорцями минула, яку ми угорців перемогли по булітам. Я вам скажу, що я стояв на лавці запасних, і я дивився, що, ну, дуже-дуже така нервова гра, але хлопці не стресували, тому що вони могли ці емоції виплеснути саме в грі. А всі мої емоції, вони залишились зі мною, я просто стояв, і там потім тренери казали, що ти був дуже кумедний, тому що ти не міг свої емоції скрити, і було видно, що ти переживаєш. І тому що ну, мені краще грати, ніж стояти. Але, ну що сказати, хокейний вік, він недовгий, це коротке життя, і це такі, знаєте, і ще вчора мені було 16-17, як і цим хлопцям, а вже сьогодні мені 35. І це, я думаю, що для наших молодих хокеїстів це дуже важливо, розуміти, що сьогодні, так як сьогодні, не буде завжди. І треба, як правильно сказати, треба цей момент ловити і відповідально відноситись до кожного дня, до кожного тренування, до кожної гри. Тому що скоро це закінчиться. Це здається так, що в тебе там довгий час, але він швидко, швидко проходить.
Ну і ось перейдемо знову до тренувань. І крім своєї роботи менеджера, ви часто допомагаєте на тренуваннях. Як вам загалом підказувати хлопцям з льоду в такому практично амплуа тренера?
Ну, нормально. Я маю досвід. Там, я думаю, що мій досвід, він допомагає нашим гравцям. Я десь підказую моменти. В принципі, прикольно. Це цікаво, але не знаю, чи буду я тренером, ну, так це буде основна моя професія. Не знаю, не знаю. Зараз мені подобається бути менеджером.
І тоді давайте закінчимо на матчах, які вже пройшли.
Що у вас, яка картина складається загалом про команду після зустрічей попередніх?
Ну, можу сказати, що скоріш за все ми могли більше. Скоріш за все, ми могли більше. І, можливо, якщо б ми повернулись би на перший день чемпіонату світу, то я сподіваюся, що ми, скоріш за все, зіграли краще з датчанами. Можливо, би не втратили би очки з залікові бали наші із французами, і з угорцями, і з Казахстаном ми б зіграли краще. Але це досвід для хлопців, по-перше. І в нас дуже молода команда, скоріше за все, вона наймолодша в нас, тому що у нас дуже багато гравців 2006 року і 2007 є гравці. І той досвід, який зараз вони отримують, і отримують ще завтра в заключній грі з японцями, це дуже важливо, тому що на слідуючий чемпіонат світу ми вже будемо готові, і вони будуть знати, що треба робити і як. Тому це досвід національний.
А як гадаєте, чого очікувати завтра?
Завтра, ну, судячи по настрою гравців, я думаю, що це буде цікава гра. Нам треба повернути японцям, точніше так, вони нас дуже багато разів в останні роки в нас вигравали, і треба повернути ці моменти, що і змінити ситуацію. Тому завтра буде хокейна війна на полі. І хлопці хочуть обіграти. Ми можемо стати бронзовими медалістами дивізіону 1А, якщо ми переможемо японців. Тому треба таким шансом скористатися.
І ось серед гравців та і загалом серед вболівальників побутує думка, що попередня збірна перейшла в новий дивізіон, ця має в ньому закріпитись і наступна має вже брати медалі. Як ви ставитесь до цього?
До речі, дуже класне таке питання, але знаєте, воно трошки для вболівальників, скоріш за все, тому що зрозуміти все, що трапляється під час хокею, світового хокею, і Дивізіон А для української команди це не максимум 100%. Ми можемо і повинні рухатись вперед і все робити, щоб виходити в елітний дивізіон, але треба розуміти і розуміти, яка буде слідуча команда, хто зможе приїхати. Тобто, звичайно, по-перше, це треба зараз, ну, думки всі про останній матч. А далі готуватись і, звичайно, ставити максимальні цілі. Але ж так само і інші команди ставлять максимальні цілі. І інші команди також працюють. Працюють і хочуть піти на дивізіон вище, грати в еліті. Тому усі хочуть, а як воно буде, ну, треба готуватися і робити. Там я не знаю, що сказати вам.
Дякую.
Сергій – це людина, от, професіонал, менеджер, яка своєю впевненістю і своїм таким позитивним завжди настроєм може розрулити будь-яку проблему, будь-яке завдання, коли ти гориш, тебе все валиться з рук, він завжди заспокоїть. І це круто, що такі люди. Так то дякую тобі.